Ну, я думаю, під кладкою, можливо, ще метра два може бути. На цьому місці знайдено провалля, яке було сьогодні обстежено науковими співробітниками Лозівського краєзнавчого музею. Знайдена кладка із старої червоної цегли. Частина цеглин нам вдалося витягти. На жаль, тут немає клейм, тобто тавра, які ставилися виробниками на цеглу, по яким можна було б визначити час, коли було зроблено. Але цегла відрізняється від сучасної, тобто вона важча, вона довшої форми, тобто саме нетипова для сучасності, для повоєнного періоду. Ну, історики вважаємо, що це залишки погреба або залишки підвалу саме початку минулого століття, тому що саме ця місцевість, так звана Заруднівка, тут знаходилися купецькі погреба, купецькі крамниці, відповідно, саме це залишки однієї із них. Значить, видно, що далі проходить іще підземний хід, також конструкції або металеві, або, можливо, там дерев'яні і так далі. Зруйнувалися і, відповідно, відбувся такий зсув ґрунту. То ніякого кладовища тут не було, ніяких німецьких ходів підземних також тут не фіксувалося і немає причини, для чого б вони будувалися. Тобто саме досить типова будівля для початку ХХ століття. Цілком можливо, що це просто пустий підвал, але, скажімо так, ми це можемо чітко сказати лише коли зможемо це розкопати. Зараз ми вважаємо з істориками, що краще цю знахідку законсервувати, тобто засипати, і потім за сприятливих умов уже дослідити. І, відповідно, також попередити лозівчан, що ця ось місцевість від провалля до пароспринту, де візуально простежуються теж такі ось заглиблення, ну, що бажано тут особливо з дітьми не гуляти. Місцевість під час Другої світової війни досить сильно бомбардувалася і, відповідно, саме можуть бути в підвалах і залишки нерозірваних боєприпасів.
Я не знала, тут всегда бігали собаки.